Для стрільців з шістнадцятого по двадцять друге червня дивимося, що у вас буде цікавого, актуального. Десятка монеток, четверка мечей, луна. Казалось бы, да, все хорошо. Но емоції можуть теж тут а, просто кипіти. Так, дивіться, може бути сильний вплив сімейства на вас, на ваше восприяття цього світу. Може бути необхідність трошечки віддалитися, відпочити, кудись поїхати, десь віддихнути від людей, від сім'ї. Вот. І теж тиждень буде цілеспрямований на психологічне состояние, тому що старший аркан місяць, він показує про те, що ми не можемо, да, от пощупати, але те, що ми відчуваємо, це наша інтуїція. Зараз у нас пішла, пішов місяць на спад, може бути упадок сили, відповідність, відповідно, необхідність відпочити. Вот. Дивіться обережно, тому що тут сім'я, в принципі, може як і підтримувати, як може і нагружати вас. Блін, емоційність і десятка мечів. Ну, може бути тяжко, тяжко, переізбиток емоцій. Як ваших, так і чужих. Тому, в принципі, акуратно будьте з цим. Багато сновидінь цікавих на цій неділі може бути у вас. Сновидіння взагалі всім рекомендую записувати.